Хочете правильну поставу, доведеться докласти зусиль та регулярно виконувати вправи для хребта, тому що постава – це здатність підтримувати природні вигини хребта. І так, розігрійте плечі, розтягніть м'язи, займіть таке положення. Долоні поставте на п'яти та підніміть таз угору. У верхній точці зведіть лопатки разом. Виглядає це так. Зафіксуйте себе у такому положенні на одну хвилину. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Виконуйте цю вправу регулярно, вона допоможе досягти правильної та гармонійної постави, яка в свою чергу забезпечить природні вигини хребта. До зустрічі! Приємного дня!